Так, усім привіт. Сьогодні будемо пересаджувати ківі. Ось отакий горшик. Землю ми будемо прибирати. Промивати коріння не рекомендую. Ось така коренева. Досить гарно. І, мабуть, от так от ми його будемо висаджувати. Ківі полюбляє кислу почву. Тобто pH повинен бути менше 6 одиниць. Це кокосовий субстрат, він вже був у використанні. Кокосового субстрата хватає десь на 3 роки. Потім він починає гнити.
Це ківі буде рости виключно в хаті, вдома. На літо буде виноситися на вулицю, на відкрите сонце. Так, всім пока. Будемо подивитися, що буде далі. Підписуємося та ставимо вподобайки.